Предметом заповідального відказу може бути передання відказоодержувачу, тобто певній особі, хто, хто отримує цей відказ, у власність або за іншим речовим правом майнового права або речі. Тут йде мова про м, передачу не тільки речей, тобто як машина або квартира, а також майнові права. Тобто, ну, це може бути право на вимогу від когось, там, наприклад, погашення кредиту. Тобто самі гроші не передаються, але у вас буде право вимоги від того, хто позичив гроші, наприклад, у вашого, ну, у вас позичив, а ви хочете передати право вимагати повернення комусь своїх родичів. Тобто це майнові права, це не гроші. Або речі, які входять або не входять до складу спадщини. Тобто є певна спадщина, яку ви описали, а можуть бути інші речі, які ви не хочете передавати в спадщину, але стосовно них ви можете прописати якийсь порядок дій. І це буде у вашому заповідальному відказі.